З України. Зараз я покажу, як зробити шумоізоляцію стелі, як зробити так, щоб менше нам чутно було сусідів. Зараз все покажу. Так, як виготовляємо такі оце панелі, що на, на, на стінку. Беремо О С Б, шматок, десятка. Вона з одної сторони чуть шершавенька, от ми її до неї будемо клеїти. Потім змочуємо легенько поверхню, можна ґрунтівкою, можна водою. Легенько-легенько. Далі монтажна клей-пена, пофіг фірма, шістдесят секунд, це швидко та, що затвердіває. І наносимо піну на поверхню. Далі беремо акустичну вату базальтову тридцять міліметрів і <coughs> не обов'язково по краях, краще потім підрізати. Приклеюємо. Далі наносимо ще ділянку, пропінюємо цей торець, щоб тут теж була гарна пайка, так би мовити. І кладемо. Далі. Так, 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 так. Ага, ось у нас валяється. Ну, потім по факту підрізаю. Працюємо в масках, працюємо в очках, тому що це дуже таки неприємне. Все, ну так оце виготовляємо такі панелі. Буквально через п'ять хвилин її можна вже піднімати, вона нічого не розвалиться і нічого, і кріпить до стелі. Вон все прикріпили, на брусках підперли. Все, людська, людський фактор не потрібно. Зараз будемо перфорірувати.
Потім понасверлювали перфоратором отворів. Використовуємо грибки чи зонтики, як його правильно називають. І ото такі сто двадцяті саморези. Отакі не шестерка цей. І це держить залізобетонно. Ми оце на, на стовбах виставляємо, щоб ну, не тримати, ну, не на стовбах, на, на брусах. А на стики пропінюємо піною спочатку, а потім плиту трошки здвигаємо, щоб ну, вона вжалась. Бо стики, щоб теж були звукоізольовані. Ну і отак оце працюємо. Процепили ще одну плиту, що я говорив, лишаємо десь більше сантиметра щілинку по периметру і запінюємо зараз туди піною. Mm. Так, добротно туди заливаємо. Можна змочити, можна ні. ні. О. Нажав паузу. Десь близько хвилинки.
Нажми паузу.
І тепер отак сам брусок і підстукуємо, щоб той зазор зменшився. Там вже піна трішки підтужавіла, і воно тепер, виходить, зжалось, і буде вона більш щільна. Ну а тут просто від стінки отак. Раз. Нормально? Все, зменшили ці зазори і зараз будемо перфорувати. І остаточний етап. Відрізаємо піну і беремо такий скотч і заклеюємо стики. Це додає такого більш презентабельного вигляду. Так що, я думаю, ця обезшумка, ну хай прийдуть сусіди, попробуємо, попросимо їх, хай там погарцюють зверху. Та я думаю, вийшла обезшумка наша. Так що все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде тихо, це буде Україна.